Заділа, що стосується також особливого покликання. Слухайте, в жодному випадку не, не пророкуємо і не говоримо, що е, навіть якщо нам здається, так, тобто, що Бог кличе когось до священства, монашества, чи, е, наприклад, подружнього життя, е, скажімо так, не можемо говорити, що мені здається, що Бог тебе кличе до подружнього життя. Чи мені Бог, е, давай будемо молитися, вдягнемо тебе. Я бачила видіння, ти був в хабіті. В хабіті такому коричневому з, з білим паском, як наш, як наш брат Петро.
Мгм.
Е, в жодному випадку таких е, пророцтв не говоримо. Е, чому? Через те, що, по-перше, це є особистий вибір цієї людини. Навіть якщо ц-, а, ц-, а, а таке пророцтво дуже часто може дуже сильно спонукати, особливо коли у вас є авторитет служителя такого, не знаю, ск-, с-, поважного. Так? Я бу-, я раз чув, е, така наша м-, молода служителька одному хлопчику пророкувала, що вона бачить його в хабіті зі шнурочком. Е, тоді відразу ми зареагували, але в жодному випадку не, не пророкуємо про такі, про покликання. Так?
Е,